Є знижки на Зіпелор десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Старша донька акторки Ольги Сумської Антоніна Паперна знялась в російському серіалі. Про це в Інстаграм повідомила сама Тоня. Хоч її сторінка недоступна для перегляду в Україні, але на її публікацію звернули увагу журналісти. Паперна перебуває у цивільних стосунках із російським актором Володимиром Ягличем із дві тисячі п'ятнадцятого року. У них двоє дітей – дочка Єва та син Данило. Сім'я проживає у Москві. Знаменита мати Тоні Ольга Сумська рік тому в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ розповідала, що питання, пов'язані з її донькою, болісні для них обох. Після цього Сумська жодного разу не висловлювалась про позицію Тоні та зізнавалася, зокрема, і ЖВЛ, що ця тема надзвичайно для неї болюча. Відомий український тенісист Сергій Стаховський боронив Україну в Авдіївці. А наразі ж він на відпочинку з дітьми. Про це учора розповів в ефірі «Сніданку» брат спортсмена, онколог Олександр Стаховський.
Зараз у нього, здається, трошки часу з дітьми є, тобто така маленька перерва, да, він повернувся з Авдіївки десь на тому тижні, да.
Серйозно? Вау.
Коли в нього наступна ротація, не знаю, але він, да, він трошки зараз відпочиває.
У Сергія троє дітей – донька Таїсія і двоє синів – Нікіфор та Алекс. Сьогодні вони живуть в Угорщині разом з мамою, колишньою дружиною Сергія Анфісою. Про розлучення спортсмена стало відомо нещодавно. Як розповів сам спортсмен в інтерв'ю українському свідку, записаному в Бахмуті, причина розірвання стосунків саме в його рішенні вступити до зе ес у.
Війна пришвидшила це, вона прискорила процеси порозуміння. Шкодую за дітей, бо я все життя був впевнений, що такого вчинку не зроблю. Тут мені за себе навіть соромно, тому що це найбільший удар для дітей.
Та, попри все, спортсмен підтримує зв'язок з дітьми та наразі перебуває з ними. Де саме зараз знаходиться Сергій, невідомо. Проте, як зазначив його брат, після відпустки тенісист повернеться на передову. Співачка Оля Полякова знову в епіцентрі скандалу. Цього разу через новий трек під назвою «Щоб не плакати, я сміюсь».
Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не соромно.
На думку деяких шанувальників артистки, через використання слів із вірша Лесі Українки вона спаплюжила її пам'ять. Оля критику без уваги не залишила і записала відеозвернення.
Що б я не зробила, все комусь не так.
Розумію такі часи. Оце ще, слава Богу, що англійці до мене не звернулися з претензією про використання образу Фредді Меркурі.
Полякова вибачення таки попросила, але не через Лесю Українку.
Отже, я маю вибачитися за те, що я не знаю, що робити, щоб ніхто ніколи таку х й не написав. Ну скільки можна повчати, повчати, повчати. Одягнута не так, стоїш не так, співаєш не про те, помада занадто червона. От, людоньки, от скажіть, будь ласка, чи може тепер треба погоджувати тексти пісень та відеоряд з якоюсь комісією? Дайте мені її телефон.
Також виконавиця зазначила, що рядок із вірша не є об'єктом авторського права. Британська дизайнерка Вікторія Бекхем розсмішила мережу своєю реакцією на питання журналіста подкасту Vogue. сорокадев'ятирічна Вікі спочатку шокувало питання, чи готова вона стати бабусею. Спочатку вона подивилася на співрозмовницю і розгублено засміялася.
Я не думаю, що таке можливо найближчим часом, тільки якщо ви, друзі, знаєте те, чого не знаю я.
У Вікторії і Девіда Бекхем четверо дітей: троє синів – Бруклін, Ромео та Круз, і донечка Харпер Севен. Двоє старших синів, двадцятичотирирічний Бруклін та двадцятиоднорічний Ромео, мають тривалі романтичні стосунки. До того ж, старший вже одружений з акторкою Ніколою Пельц. Саме Бруклін у нещодавніх інтерв'ю британським виданням неодноразово заявляв, що не може дочекатися, коли стане батьком. От його зіркову маму й почали допитуватися, чи готова. До слова, в мережі тривалий час гуляли чутки, що між Вікторією Бекхем та її невісткою Ніколою був конфлікт. А от Ромео, який нещодавно став жити разом зі своєю дівчиною Мією Ріган, знову вільний. Такі чутки розійшлися в таблоїдах через те, що до Дня Святого Валентина ані він, ані його дівчина Мія Ріган не присвятили одне одному дописів та взагалі проігнорували свято. Якщо ви думали, що скандали довкола Євробачення – це виключно українська національна забава, то просто зайдіть в інстаграм у коменти під постом двадцятичотирирічної співачки Луна, яку днями Польща обрала своєю представницею на пісенному конкурсі із треком «The Tower». Так от в мережі поляки свою переможницю хейтять із розмахом.
Це не наш вибір.
Навіщо попередній відбір, якщо все давно налаштовано?
Справа в тому, що на відміну від нашого відбору, польські глядачі не голосували, а представника Польщі на конкурсі обирали члени журі.
За чутками, батько Луна є польським овочевим магнатом. Він володіє одним з найпопулярніших місцевих харчових брендів. Подейкують, що він міг вплинути на вибір. До того ж, у глядачів була інша фаворитка – співачка Юстина Стечковська, яка зайняла друге місце. Тому весь хейт через незадоволення рішенням мовника вилився на Луна. Представники України на Євробаченні давно відомі, а пересуди довкола нацвідбору досі не вщухають. Актор і шоумен В'ячеслав Соломка, виявляється, не може змиритися з тим, що в ролі ведучих були непрофесіонали цієї справи Юлія Саніна та Василь Байдак. Про це Слава заявив в коментарі проєкту «Ближче до зірок».
Я дивився, Тимур, звичайно, все робить бездоганно, це людина з досвідом. Але от і Юля Саніна, і Вася Байдак, ну от видно, що людина без е, сценарію, без цієї бумажки, ну видно, що воно все, вона провисає. Говорить, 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 завмирає і чекає, поки вухо далі скажуть продовжувати.
Соломка переконаний, що міг би справитись краще і готовий це довести.
У мене є професійна мрія стати ведучим Євробачення, саме конкурсу Євробачення, або принаймні національного відбору на Євробачення. От запрошувати треба професійних ведучих, таких як я і Тимур. Я зрозумів, що я доріс, що вже пора на наступний рік якось чухати. Ну а реально, а чому, а чим я гірший?